Всім привіт! дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року, боже, як сонце світить. Я в Дніпрі. Годину тому приїхала в Дніпро. Сьогодні моєму чоловікові полгода, півроку, як він загинув. Я приїхала його навістити могилу. Покажу вам, скільки наших бійців втратила своє життя за нашу свободу, за нашу країну, за нас з вами. Е, Розказую, приїхала з Растенькою на, на потязі, е, приїхали в дев'ять ранку. Побігли сразу ж на, це, на ринок купити квітів. Поки там купила квітів, зайшла в А Т Б, купила там смаколиків якісь. Приходжу, а я раніше їздила на кладовище на це на трамваї, а потім пересаджувалась на маршрутку. При, приходжу на остановку, трамваї написано: в депо йдуть, в депо йдуть. Думаю, почала питати у людей, вони кажуть, трамваї в Дніпрі ходять до десяти ранку і з п'яти вечора. Е, тобто я вже не встигла на трамвай. Боже, а як ще, а кладовище, воно як же, ну, чи то окраїна місце, чи то вже за містом, я трохи не розумію, ну, д- далеко від центру. Тому я думаю, як сюди добратися? Почала питати, люди теж, ті знають, ті не знають, ті приїжджі. Але, ну, багато хто мені хотів допомогти, просто у них не виходило. Ну, нарешті, е, як, можна було на таксі поїхати, але таксі я ще літом, коли ми ховали Андрія сюди, то приїжджала на таксі, то було в одну сторону двісті п'ятдесят гривень, щось таке. Ну, тобто п'ятсот гривень туди і обратно. Ну, я ж приїхала сюди е, тільки на кладовище. У мене цілий день є, вільний, я можу добратися якось повільно на маршрутки. Тому думаю, ні, треба шукати варіанти, як добратися на маршрутки. п'ятсот гривень, ну, це для мене великі гроші. Е, В общем, доїхала на маршрутки. Слава Богу, не знаю, як обратно будемо добиратися. Все. Головне, що ми приїхали, що ми зараз побачимо, ну, як побачимо нашого Андрія, могилу нашого Андрія. Е, Що сказати, як, як я жила ці... Е, я хоч і знімаю там відео якісь, щось про себе розказую, але я цю тему стараюся е, не затрагувати, тому що для мене це дуже болюча тема. В мене от просто болить душа. Я знаю, що таке болить душа. От я не знаю ту біль, яку відчувають люди, коли вони там втрачають якісь там свої кінцівки, там руки, ноги, але воно болить, да? А от коли якусь частину душі, я втратила загибелю свого чоловіка, я втратила частину своєї душі, частину свого серця. Я не знаю, там така порожнина, яка не просто порожнина, а болюча така, воно болить, воно так болить.
І воно не проходить. Воно не стає менше боліти. От пройшло півроку, що воно менше стало боліти, ні. Може, навіть більше. Бо я більше усвідомлюю, или, не знаю, или сумую за ним. Це дуже важко. Це дуже важко. Я просто, ну, я не знаю, я намагаюся там знайти якийсь сенс в житті, чимось займатися, там, щось. Бо Андрій завжди казав, мені головне, щоб у вас все було добре, а в мене без нього не добре. Ну, не добре, я не можу ще. Коротше, дуже погано. Так. Ми їхали на потязі. Ой, зараз. <laughs> Устала, бо і сумку несу, цвіти. Ще раз несла там на руках, бо там були собаки. Солнышко так світить. Це. Ми їхали на потязі за містом. Боже, так, так класно, сонце світить, сніг на цих полях, отут тут теж сніг, так красиво. Зараз я вам покажу. Смотрите, яка красота. Ну, дорога без снігу. Вон Растенька, бо я без неї нікуди. Дорога без снігу. Оце все свіже. Прямо на вході. Дивіться, які ряди. На вході. Це тут не було нічого, тут був пустир. Скільки їх? О, мама, я пройдусь потім туди. Ну це жах. У Андрюші тут така яма. Така яма, от дивіться, прямо там, де хрест стоїть, і хрест трохи похилився. Я підійшла, тут робітники кладовища копали. Я підійшла до них, вони сказали, ми все вам зробимо, але тільки, щоб воно трішки потаяло, тому що земля, е, ну взагалі камінь, камінь, який не, невозможно з ним нічого зробити. Ну, дивіться, як воно все похилилося. Видать, тут був сильний вітер, тому що посривала оці ленти, вони я, так, я тут так трошки їх поправила. Повикидувала ці старі квіти, там гвоздики, які я йому приносила там. Я так розумію, що хтось ще був, напевно, його побратим, бо тут стояло там якийсь стакан, щось таке. Це, не знаю, може, я від когось принесла, може. Тут, то я так трошки поубирала, то зайве вибросила. А тут, дивіться, є вода. Оцю воду я принесла йому в прошлий раз. Ну, там солодощі, водичку. І вона замерзла. Я хотіла її взяти і вибросити, а вона, вона не береться. Вона примерзла, я її тягнула, все. Я думаю, що ці всі вінки всі попадають. Ужас. Андрюшенька, родненький мій. Моє солнышко, моя любовь.
Котенок, каже, ну от крест, ну похилився, ну ё-моё. Ну мені этот е, чоловік дав цей е, робітник кладовища, дав свій номер телефона, каже, коли воно підтає, щоб я його набрала та сказала йому ще раз, нагадала це, і він прийде, він каже, я прийду сюди, все зроблю і вам вишлю фото даже на Viber, тобто даже не треба вам тут бути присутньою в цей час. Ну да, якось воно вже таке перекошено все, я дивлюся, що перекошено. Хоча сам крест, тут, я хотіла його сама, думаю, зараз сама поправлю, отак от, от його трошки, а він ні, він отак не, не цей, не, не сунеться. Він стоїть там добре закопаний, він же ж донизу. Ну, коротше, коротше, треба чекати, щоб воно... Дивіться, скільки, скільки їх. Треба чекати, щоб воно трішки підтаяло. Ой, а ці всі вже на весну приїдемо, на оці вінки всі повикидуємо, треба обновити щось новеньке, бо воно все повигорало вже таке, виду немає, то взагалі якийсь цей букет грязний якийсь, чи літав він тут, чи що. Ну таке. Ні, на весну все це треба обновити. Чи зробити якось ухожено. Не знаю, бо якось по-другому подивимося, що ми зробимо. Отак. Кажуть ці працівники кладовища, говорять, ми викапуємо зараз на ексгумацію, говорить, одного, чи сьогодні, чи завтра ще двох. Представте, Боже, оце вони так же ж гинуть, ці воїни, як невідомі, їх у них беруть Д Н К, а потім все одно все рівно якусь роблять ексгумацію ще. Може, родичі якось не, не згодні, чи, ну, требують цю ексгумацію. Ну, це вообще, конечно, боже, боже. Родненькие наши. Да я вышла сейчас как бы центрального, ну, не знаю, центрального входу. Вот здесь у нас была торжественная церемония, когда Андрюшу ховали. Оця площина, вона була заставлена, було, тоді ховали тринадцять чоловік. І Андрюшин гроб стояв ось тут, біля цієї лавочки. Я хотіла ще раз, ну я там пройшлась вже, хотіла ще раз тут пройтися. Тут був батюшка, відспівував, воєнкомат, ну не дозволяли тоді знімати. Представник воєнкомату дякував за героїзм нашим Бійцям, нашим мужчинам, справжнім мужчинам, не ті, которые, которые сейчас кажуть: "Я не хочу помирати, я не хочу бути пушечним м'ясом". Так вибачте, але, на- наприклад, мій чоловік, він теж не хотів помирати. Він теж не хотів бути ні, ні м'ясом, ні, ні пушечним. І в нього теж не було, в мене нема підготовки. В мене і в нього не було підготовки. А в нього що було в підготовці? Він е, майже в сорок літ почав воювати. А до цього в вісімнадцять років, як і всі, ну, служив в армії. І, ну, і що? І пройшло вже скільки після тої армії років, і що вони там? Армія прямо так м, підготувала до війни е, в Совєтському Союзі, що, ну, таке. Просто кто-то хоче загрібати е, жар чужими руками. Ми хотім перемоги, але хай гинуть інші, а я, а я посиджу лучше дома. Вот так. Потому что никто из вот этих вот, из вот этих вот, никто не хотел умирать. Это я вам даю сто процентов. Все хотели жить. И все любили жизнь. Так как любил жизнь мой Андрей, то это вообще, знаете, еще надо таких поискать, любителей жизни, когда он каждую секунду, там рыбалка, там лес, там еще что-то, он, м, у него не было такого, что он вообще якось даремно там тратил э, э, кожну хвилину жизни. Он от жизни п- пытался взять все, он любил жизнь, он хотел жить. И так что вот это цена нашей с вами жизни. Вот, вот это вот. І это еще не кінець, на жаль. Ми вже приїхали майже в центр міста. Зараз ідемо з Растю, зараз хочемо десь покушати. Напевно, в Пузату хату в Європу підемо. І е, еле добрались. Чесно кажучи, були проблеми з цим проїздом, тому що ми йшли в- вздовж траси, їхали фури, нас е, е, как, е, брызгали на нас <laughs> грязью, которая на дороге. Ну, це вообще капець. Остановка, зупинка, да, написана зупинка. Я там простояла п'ятнадцять хвилин, е, автобуси мчаться на такій швидкості, що це неймовірно, вони ніхто не зупиняється, а е, я повинна була їх сама зупиняти. А як я можу б, додивитися, який це номер, якщо м, він мчиться, я не знаю, яка там е, швидкість. Ну, коротше, ужас. Ми йшли пішком е, через міст, я ж говорю, вдоль е, Цих ф- фур і так далі. Ну, взагалі, жесть. І, і я пам'ятаю, що коли я ховала ще Андрія, там е, на другий день, по-моєму, я йому з- этот, сніданок привезла. І там і, і, і так, так же само я до- добиралася сюди в центр. Е, Йшла вздо- вздовж траси, тому що транспортні, ну, проблеми з цими автобусами. Я не знаю, як їх зупиняють, де вони зупиняються і так далі. Не, нема ніяких позначок, там одна зупинка є, але там ніхто не зупиняється, я ж кажу. І я йду, і там якийсь чувак е, стоїть на, на машині і каже, ну, іду е, по трасі по этой, да? І він мені каже, типа, е, ти работаешь? Ну, я его послала, потому что думаю, ну, боже, я в черной ленте, в трауре, и ты мені таке питаєш, ну, ты вообще в своем уме? Ну, какой ты вообще озабоченный, конченый. Вот. Ну, в общем, з тих пір нічого не змінилося з цим транспортом, так, так є проблема в цьому, як добиратися. Просто м, мені здається, що керівництво міста е, повинно зрозуміти, що на цьому кладовищі захоронені наші герої, які боронять нашу Україну за всієї України, не тільки, не тільки з міста Дніпро. І тому, е, якщо місцеві знають, що на е, цьому кутку треба піднімати руки чи вибігати на дорогу і кричати, що і тобі зупинять, то ми, приїжджі, цього не знаємо. І я цілу годину йшла пішки. Ну, я розумію, я наперед, перед цим казала, що в мене є час, я приїхала тільки для, заради цього, щоб поїхати на кладовище, але ну, якось я, я могла би по- походити е, по місту, да? Е, полюбуватися цією красою, а я йшла вздовж траси. І меня обляп... обляпывали грязью, чи как, этим дальнобойщики. <laughs> Злая, злая. Нарешті я дійшла в Пузату хату, торговий центр «Мост». Купила собі обід. І соляночка гаряча. Саме головне, що вона гаряча, вона дуже смачна і вона гаряча. Я так хотіла гарячого, боже. Яка кла- клас, смакота. Все, смачного. Он хто. <laughs> В ожида- в очікуванні.
Зараз сижу на набережній, відпочиваю, бо я втомилася так. І головне, що тільки поїла, ну там закінчувала їду і гудить тривога. І думаю, боже, слава Богу, що я встигла це, не, навіть не то, що поїсти, а хоч купити встигла, тоді я можу вже <laughs> доїдати спокійно. Бо якщо б ця тривога була трошки раніше, і мені б не дали б цю їжу, то я б їх самих з'їла, бо я так втомилася, так е, зголодніла, що це капець. І вирішила, що всі ще вже сьогодні не встигаю, тому що зараз початок п'ятої, в мене в сім годин поїзд, ну тому нема, ну я можу встигнути, але просто бігти туди. Ну навіщо я буду бігти, і де я отримую це задоволення від спогад чи як, що тут, саме тут я була щаслива з Андрієм і так далі. Я тут на набережній я теж була з ним щаслива, ми тут поруч жили, я вам показувала де. І це були теж, ми кожного ранку, кожного дня і вечора у нас всі маршрути йшли через цю набережну, тому для мене це теж, ем, вона мені дуже подобається, вона дуже красива, і це теж те місто, місце, де я була щаслива. Так що, отак. Дивіться, яка краса, ми спустилися донизу, бомба, боже мой. Я хотіла сказати, що деякі люди, е, отак от, от я щас е, сама з собою розмовляю стосовно Андрія, там, стосовно наших відносин і так далі. От деякі люди кажуть, ну багато хто каже, що при житті там якусь близьку людину не цінили, а коли там вона помирає, уходить з цього життя, то ми тоді розуміємо, наскільки вона була важлива, дорога для нас. І, і там самі себе коримо, що чому ми по, при житті їй цього не казали, не показували, що вона для нас дуже значима і так далі. От я хотіла сказати стосовно наших відносин з Андрієм. Ми завжди друг другу казали, що ми... Я казала йому, що він для мене багато чого значить, і він також казав це мені. Я не можу сказати, що ми були ідеальною парою, ми сварилися, ми дуже сильно сварилися, але при цьому ми завжди е, розуміли, що ми е, дуже, дуже схожі, дуже ми як, підходимо один другому. Ну, що ми не можемо бути От тут уже телефон розряджається знову. Що ми не можемо бути, ну, не разом, що ми, я не знаю, що Бог нас створив, що ми були разом, що ми друг друга доповнюємо, що у нас багато чого спільного, у нас однакові інтереси. Ми могли друг друга розуміти там по, яко, по якоїсь там фразі, по якоїсь посмішці. Вже не знаю, може, ми настільки знали друг друга, настільки, настільки тому, що ми багато років були разом, тому ми якось цей, ну, у нас було багато чого спільного. У нас даже, от, мені повернули його телефон, у нас, я ніколи не грала в ігри. Андрій грав, в які ігри, я не знаю, там на телефоні. Ну, він не так там дуже, що він там був такий а, азартний чувак, що він там постійно грав в ті ігри. Ні, ну я знаю, що він грав в ігри на телефоні, в які, я, я взагалі я просто не знаю, які вони є. Але коли, я коли виїжджала з окупованого Херсона, я скачала собі якусь ігру. Я не знаю, чим я э, как, руководствовалась, когда я її скачувала. А, ігру, щоб грати без інтернету, я скачала. Ось. Бо думаю, якщо ми будемо в той Василівці стояти там декілька діб, то щоб я там время коротала і грала в ігри. І при, мені повертають Андрія телефон, і я дивлюся, там теж ця ігра в нього є. Ну от як? Є в світі мільйон ігор, ну і так багато. Я не знаю, чи та що ж таке з цим телефоном. Я не знаю, чи там ті якісь паролі там його, чи ну, от таких от там от дії, да? Я просто, от який в мене пароль, я, я ввожу свій пароль в його дію, і вона відкривається. Ну, тобто у нас це таке спільне, ну, в багатьох речах. Тому е, такого, що коли він... Та що ж таке, телефон пищить, розряджається вже вісім разів, це зйомку мені перебиває, тепер вайбер ще пілікає. Ну так ось, я, я доскажу свою мисль чи ні? Так ось, що я хотіла сказати, що в мене після його загибелі е, немає відчуття недосказаності, а є відчуття, що я е, помилялася в його, е, ну, що мені здається, що він духовно, він набагато вище, чим я за нього думала. Що він оце все е, вже пройшов давним-давно, і він, ну, на духовному розвитку був набагато вище, чим, чим я. От, а я цього не розуміла. І я вважала, що е, тільки там деякі речі, які він мені казав, до мене доходить зараз, е, бо я це якось проживала. Коротше, телефон виключився, вимкнувся зовсім. Я казала, казала, збив мене з мислі з цієї.
Яку я хотіла. Е, Так от, е, що я, я хочу досказати б- бистренько, та все, будемо відключатися. Що коли я е, е, до цього доходжу сама, там, до тих істин, які мені казав Андрій в в свій час, а я вважала, що це якась маячня, що це не є там, ну, що це н- неправильно він га- говорить. Вот. І зараз, коли я до цього дохожу своїм опытом, своєю, своєю жизненною ситуацією, там, м, і я думаю, боже, наскільки він був правий, наскільки він духовно був е, набагато вище мене, що він ці е, істини, він мені казав давно, а як я це могла не розуміти, як я могла його не чути, як я могла думати, що це якась маячня. І іменно оце мене якось гложить. А стосовно цінування, то я його цінувала завжди. Е, І любила, і люблю, і буду любити. І це вже, ну, це, це буде назавжди. Це, це такі відносини, це така, така любов, яка, ну, це просто велика біль. Моя біль — це поламана е, душа, я не знаю, розірвана в клочья. Е, Його смерть розірвала в клочья мою душу. Бо це, ну, біль, яку я не можу передати ні словами, ні як. Все, це я вже починаю там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Отак. Ну, красота бомба. Вообще бомба, дивіться. Яка сказка. Закінчую я це відео тут біля «Я люблю Дніпро». Набережна. Бачимо красивий Дніпр. Е, Дякую вам за просмотры. Все, слава Україні, слава героям, вічна пам'ять всім героям загиблим. І моєму Андрюші теж вічна пам'ять, я його люб- любила, люблю і буду любити завжди. А вам дякуємо за просмотры. Пока-пока. Зараз Растюню. Растюня! Растюшка! Ати. Растюня! Растенька, иди сюда. Ко, ко мне иди. Иди сюда, солнышко.
Растюшка! Растюшка, иди сюда. Иди сюда, зайчка. Бегом иди ко мне. А ко мне иди. Где Наташа? Иди сюда. Иди, мое солнышко, иди сюда. Бусинка моя, иди сюда.